Зґвалтував і вбив власну племінницю. На Прикарпатті над 10-річною дівчинкою познущався дядько. Це сталося у селищі Кути Косівського району Івано-Франківської області. Вероніка Богданюк пішла до сестри і вже не повернулася. Дівчинка зникла в день 18 червня, а вже ввечері її тіло знайшли з ознаками насильницької смерті у хащах на території селища. Неподалік знайшли і одяг.
На березі ріки Черемош знайдено тіло 10-річної дівчинки. При проведенні перевірці розкриття даного злочину встановлено, що підозрюваний вийшов з нею з будинку, йшов з велосипедом, попросив її, щоб вони пройшли навпростець, а не по дорозі. Далі він її роздів, заставив роздітися, задушив. Зараз призначено ряд експертиз його показів, ніби він дає покази, що зґвалтував її неприроднім способом. В ході проведення експертиз буде встановлено, був факт зґвалтування чи ні.
Сам 34-річний родич дитини зізнався у скоєному після того, як камери відеоспостереження привели до нього.
Випивши другу бутилку пива, побачивши, що племінниця іде, я сказав братові, що я їду. Звернувши до лугу, до корчів, я її повалив на землю і почав душити.
З'ясувалося, що чоловік уже не вперше когось ґвалтує, ба більше, що до нього є відкриті провадження і щодо інших злочинів.
Раніше судимий за скоєння зґвалтування, крадіжок. В минулому році він скоїв крадіжку, провадження направлено до суду, де отримав вирок умовне позбавлення волі. На даний час в Косівському відділі поліції зареєстровано ще одне кримінальне провадження. Стаття 125 Кримінального кодексу України, легкі тілесні ушкодження. Факт мав місце 10 днів назад. Кримінальне провадження порушено, проводиться експертиза по тяжкості тілесних ушкоджень. Там легкі тілесні ушкодження, буде провадження також направлено до суду.
Чоловіка вже затримали та оголосили підозру. Тепер він на все життя може опинитися за ґратами.